Ну, а як тобі, це. Вау! Ти як карамелька, одягнешся. Не варто туди йти. Варто. Він на це побачення місяцями чекав. Це ж просто зустріч. Люблю тебе. Дякую. Розвазься. Бувай. Це лише зустріч. Салют, привіт. Вибач, я нервувалася тому випала. Я в машині теж хильнув трохи. <рес> <рес> Побачення, аж не віриться. Ти перший, хто не попросив фото моїх ніг. Це на другу зустріч. <рес> Усе гаразд. Мені хтось прислав оце. це. Якийсь Бовдор розважається. Дивно як. Як гадаєш, хто це? Уявлено, маю. Це можна з'ясувати. Повинен бути у радіусі 15 метрів. Отже, це хтось у ресторані, <ріпи> Варила. <ріпи> Варила, то це гаразд. <ріпи> Я зараз повернусь. допомогти? Будь ласка, ну що ти від мене хочеш? Я не можу зробити це. Торкнеся сина, вб'ю. Чому він? Чому він має померти? Мене обрали не просто так. Один шот не вбивав ще нікого. Ну то як зустріч.